Частенько питають, навіщо я скільки собираю мухоморів. Я з них роблю настоянку на сухих, на сирих роблю настоянку, яка допомагає від болі в м'язах, болі в суставах, коли болять коліна, коли болить спина в тому числі, замість уколів діклофенаку і так далі. Вони допомагають. Багатьом вони допомагають, і багато людей зараз розказують за те, що цей гриб реально спасає їх, рятує їх від больових синдромів. Чи можна заливати горілкою на настоянку сушені мухомори? Можна. І я зачасту це роблю. Через те, що коли я сушу мухомор, дуже багато із них розпадається на запчастини, пересихаючи. Я їх кидаю в банку, толочу. Практично нічого не міняється від того, що мухомор був пересушений. Саме головне, щоб температура просушки не була вище сорока градусів Цельсія. Ні, мухомор не втрачає свої властивості. Мало того, процес просушування позбавляє від зайвої іботенової кислоти. Так що, якщо у вас є тільки сушений мухомор і ви хочете зробити з нього настоянку, будь ласка, принцип той самий. Насипаєте мухомора, заливаєте підверх горілкою і все. І повірте, настоянка буде іще мощніша. Але так само, заливши мухомор горілкою, ви залишаєте його у темному місці на сорок діб. Погляньте, вже на другий день настоянка набула такого ефекту. Маленькі частинки позбивалися знизу, маленькі частинки просушки, а ті, що більші, понабухали, і гриб зробився наче свіжий. Бо він є, по суті, свіжий, він висушений, хоча був зібраний три-чотири дні тому. І вже має свій окрас.